І ось це головна відповідь, чому я не можу схуднути, я ж так стараюсь. Це непросто.
Бо нема кардинальних змін, звичайно. Добре, а що ти скажеш, якщо ти, от дивись, от як я, людина, яка починає, але у якої саме в цей момент дуже кардинальні зміни у житті, і їй потрібно сфокусуватися, дуже сильно, сильно зібратися і зробити, ну, прям радикальні міри в зміненні там, куди вона, де вона, що вона і так далі. І вона не може просто витримати напруги всіх цих частин. Що тоді робити?
Так я тобі поясню зараз одну штуку, дуже важливу. Ти якщо хочеш, якщо у тебе назрівають зміни, якщо ти йдеш в зміни,
Ні, вони дивись, вони трапилися в момент, коли я не очікувала.
а, все, я зрозумів. Так це тобі, окей, тоді, да.
Розумів?
Тоді це тобі виклик, насправді. Це перевірка тебе на твій запит. Чи витримаєш ти цю перевірку?
А.
Розумієш, якщо ти не витримаєш, ти не підеш туди, куди ти хочеш. Бо у тебе ж запит, ти ж підв'язала схуднення, ось це твоє бажання, під запит.
Угу. Угу.
Якщо це ти не, у тебе є перепони, якщо ти їх не долаєш, ти не отримаєш те, що ти хочеш.
Угу.
І ось тому я кажу, потрібно ось те, що я до чого я вів. Потрібно повернутися до першого завдання, і там було кожну свою дію прив'язувати до запита. І ця дія – це підрахунок калорій.
Угу.
Для того, щоб отримати те, що ти хочеш, тобі потрібно зв'язати з дією, щоб матеріалізувати твій запит.